Доброго ранку всім! Рада вас вітати в своєму новому відео. Сьогодні я дуже рада, що вранці є світло, можна нормально вмитися. Тож приступаємо до роботи. Заколюю волосся ось таким крабиком, щоб не заважало. У мене є пов'язка, але вона постійно злазить. Мабуть, справа в моїй голові, точніше, в її формі чи розміри. Не розумію поки що. Вмиватись буду сьогодні ось таким новим гелем, називається Simple. Очищуючий, і навіть написано, що має допомогти позбутися прищів. Він за консистенцією не рідкий, економний і з скрабуючим абразивом. Без мила. Майже не піниться, але все одно є якась невеличка піна. Вмиваюсь двічі. Завжди. Чи то здається мені, чи то і справді шкіра відчувається після двох вмиттів чистішою. Все, шкіра очищена. Тепер наноситиму ось такий крем, теж від цієї марки Simple. А, і він за консистенцією такий е, гелевий. І останнє – це гігієна зубів. Тепер приготуємо сніданок. Сьогодні будуть тоненькі млинці, як на налісники. Туди можна загорнути будь-що, що вам подобається. Можна твердий сир, можна просто намастити крем сиром та покласти чи ковбаску, чи бекон, чи червону рибку. Одне яйце, цукор, сіль, ванільний цукор та перемішуємо, щоб розчинився цукор. Додаємо борошно, його просіюю та все добре розмішую, щоб не було комочків. Розмішую перед тим, як додавати молоко. Молоко завжди додаю тепле. Світла вже немає, тож мікрохвильовка не потрібна штука. Наливаю молоко в горнятко та нагріваю на газовій плиті. Добре, що плита не електрична, це справді плюс.
Додаю молоко не все відразу, а порціями, щоб відслідковувати консистенцію. Тісто повинно бути не занадто рідким, але рідкуватим, щоб млинчики виходили тоненькими та еластичними. В тісто додаю дві столові ложки олії соняшникової, без запаху, та все гарно знову перемішуємо. На суху розігріту сковорідку додаю тільки перед першим млинцем теж трішки олії, щоб він не рвався. І далі смажимо. Паралельно готую каву. Зараз покажу вам, як я роблю капучино. Прикриваю кришку, бо в кінці гарячий гейзер в повному значенні цього слова. Якось навіть обпекла руки. Так, кава готова, готую молоко з піною. В мене такий ручний капучинатор з Ікеа на батарейках. Головна умова – молоко повинно бути гарячим, бо холодне не взіб'ється. Ось така гарна піна. Особливо гарно в прозорій склянці чи горнятку. Такі от млинці вийшли, але це вже те, що лишилось після сніданку.
Вчора ходила до магазину Єви та купила декілька нових засобів для обличчя. Гель для вмивання очищуючий без мила. В зимній період моя шкіра обличчя страждає сухістю та почервонінням.
Та ще чого бракувало, <laughs> з'явились якісь прищі а, без фарбників, без аромату і без агресивних хімікатів, які можуть пошкодити шкіру. Тож, Далі крем для обличчя для сухої та чутливої шкіри. Він за консистенцією як крем-гель чи гель-крем. Зараз. Така п'ятдесят мілілітрів. Теж такий. Я вже ним встигла покористуватись один раз вчора ввечері. Ось такий він, без запаху. На перший погляд мені він сподобався. І третє — це гель для гель під очі з вітамінами бе три, С, Е та з імбирем. <laughs> Не знаю. Для втомлених е- очей, які зазнали стресу. Що не день, то стрес. Такий маленький тюбик, двадцять п'ять мілілітрів. Він теж такий, як гель, схожий на консистенцію крему. Потестую і потім е- вам розповім, як взагалі ця продукція. Бо перед цим брала, здається, називається Rituals, а, то скажу, нічим не допоміг і начебто й не нашкодив. У нас знову вимкнули світло, тож ми вирішили проїхатись до магазину за продуктами. На дворі е, йде якийсь дощ, але і водночас і слизько, мабуть, підмерзає. Так, всілася. Сьогодні чоловік за кермом, тому я можу познімати. Заїхали ось уже на третю заправку, бо треба підкачати колеса. На попередніх двох воно не працювало. Надія вся на цього ось автомата. <laughs> Начебто підкачує і е, будемо їхати до іншого магазину, бо в тому, який планували ми відвідати, вимкнули світло, як тільки зайшли вже з кошиком.
Ні, цей автомат теж не працює. Шукатимемо вже шиномонтаж. Вже дісталися магазину, син сів до кошику <laughs> та приймає продукти. Людей сьогодні небагато, і це плюс. Щось хочеться обрати, якесь печиво, і, чи взагалі з солодкого, можливо, то буде шоколад. Але, мабуть, візьмемо і те, і інше. Їдемо все-таки на шиномонтаж, бо колесо само себе не підкачає. Машин на дорозі чимало. От, і тут далі ми будемо збирати всі <laughs> червоні світлофори. Один раз попадаєш на червоний і все. І от ми вже вдома, нам якраз, поки нас не було, вімкнули світло. Покажу, що купили. Стільки продуктів нам вистачить приблизно на тиждень, плюс ще необхідні будуть яйця. Та й таке. Сир твердий два види. На цьому є погане слово, щось не відразу запідозрила. Потім ще взяли от таке печиво, по дорозі трохи з'їли, молоко, пластівці, сосиски з сиром, сердечка курячі. От стою і бачу, як я їх вже готую. Так, пластівці вже сказала, творог дев'ятивідсотковий, один кілограм, вермішель, взяла цього разу таку, хліб, батон і половина чорного хліба. Борошно два кілограми, Вода та олія соняшникова без запаху, як завжди. Ще фарш і м'ясо взяла свиняче, свинину, і фарш свиний, і м'ясо теж свине. Будуть, з фаршу будуть пельмені. І ще взяла, забула сказати, горох і дві пачки масла. Чек вийшов ось такий. Ну, я думаю, ми ще як мінімум один-два рази сходимо до магазину. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Всім гарного вечора і до зустрічі в нових відео.